Як місто готується до опалювального сезону і відновлює критичну інфраструктуру? На запит депутатів основну інформацію обговорювали на сесії міської ради. Подробиць у ремонтах об'єктів критичної інфраструктури з міркувань безпеки в муніципалітеті не розголошують. Зважаючи на війну в країні, слід готуватися до важкої зими, йшлося під час обговорення.
Є от деякі коментарі деяких посадових осіб про те, що все буде добре, буде, значить, тепло в квартирах, так як стандартно і так далі. Ці повідомлення, вони занадто є оптимістичними і заздалегідь вони не відповідають дійсності з огляду на дуже просту технічну причину, тому що нам доведено Кабінетом міністрів і НАК «Нафтогаз» обсяги споживання 0,9 від попереднього опалювального сезону. В який спосіб зберегти те саме тепло при обсязі споживання на 10% нижче? Це надзвичайно важко досягти.
Якщо необхідні роботи по відновленню інфраструктури виконуються, то слід зважати ще й на цю обставину, як і те, що поки невідомо, наскільки холодною буде зима. Цьогоріч до підготовки до зими додалося й відновлення будинків після обстрілів разом з критичною інфраструктурою. Це ключовий напрямок роботи, оскільки максимальна кількість людей має зустріти зиму в своїх оселях, йшлося на засіданні.
Всього в місті Чернігові налічується 1926 багатоквартирних житлових будинків. Внаслідок військових дій було пошкоджено 874 багатоквартирних будинки, з них 146 шляхом прямого влучення, 728 будинків – це непряма дія вибухів. Наразі пріоритетним завданням є проведення ремонту житлових будинків, які згідно з експертними висновками підлягають відновленню, потребують проведення капітального ремонту 142 будинки, з них у 120 будинках роботи виконуються на замовлення управління житлово-комунального господарства міської ради. 18 замовником є Чернігівська обласна державна адміністрація.
П'ять багатоквартирних будинків за висновками експертів відновленню не підлягають. Там, де проводяться капітальні ремонти і реконструкції, теж ситуація різна.
Значні пошкодження, мається на увазі ті, які пряме влучення, 10 будинків, середні 104 і незначні пошкодження 28 будинків. Враховуючи значний рівень пошкоджень та складність виконання будівельних робіт, Існує вірогідність неможливості завершити капітальний ремонт в 10 будинках до початку чергового опалювального періоду.
За словами профільного заступника міського голови, там, де роботи орієнтовно не встигають виконати до опалювального сезону, розглядають можливість підключення до інженерних мереж. Поточні ремонти після обстрілів багатоповерхівок все літо виконують обслуговуючі організації, зокрема ЖЕКи, лагодять дахи і склять місця загального користування, облаштовані і найпростіші укриття, тобто підвали багатоповерхівок. Місто в рамках спеціальної програми забезпечує їх необхідним.
1061 у нас найпростіше укриття, це мається на увазі підвальне приміщення. Усі укриття перевірено створеними комісіями та складені відповідні акти. На теперішній час проводиться робота по облаштуванню укриттів бензиновими генераторами, вже придбали 470 генераторів, лавками та ємкостями для води. На ці заходи виділено майже по програмі майже 43 мільйона гривень.
Попри значний дефіцит міського бюджету, з нього спрямовуються кошти на ремонт пошкодженої інфраструктури, житла мешканців і посилення обороноздатності, наголошують в муніципалітеті. Там також шукають і інші джерела фінансування, зокрема спонсорські, меценатські кошти різних міжнародних організацій і фондів, як USAID, Червоного Хреста та інших.